На землі немає хижака кровожерливішого за людину. Люди часто вбивають тварин не для власного виживання, а з метою полювання на красиву шкуру, коштовні матеріали та міцні кістки. Тисячі видів зникли через варварське ставлення людини, і на сьогоднішній день в деяких видів залишилися лише останні представники. З вами канал Це Цікаво, і сьогодні ми розповімо вам про 10 тварин, які існують або існували в ЄДИНОМУ ЕКЗЕМПЛЯРІ. А тепер, перед тим як ми розпочнемо, я нагадую вам, що ви можете підписатись на канал, щоб не пропустити нове цікаве відео вже завтра. У 1972 році, коли вважалося, що всі черепахи підвиду еспаньольської слонової черепахи з острова Пінта вимерли, одинокий Джордж став для вчених несподіваною і дуже цінною знахідкою. Ніхто точно не знав, скільки йому років, але дослідники припускали, що близько 100. За ті 40 років, які одинокий Джордж жив під наглядом на станції Чарльза Дарвіна на острові Санта-Крус, його намагались парувати неодноразово. У 1993 році до нього підсадили двох самок з вулкана Вольф на острові Ізабелла. Після 15 років спільного життя самки відклали яйця, але в жодному з них не було зародку. Пізніше вчені привезли до житла одинокого Джорджа ще двох самок, але з острова Іспаньола, які генетично були найбільш близькими до підвиду черепах з острова Пінта. Дами жили символом Галапагосу до його смерті, але жодна так і не змогла його зацікавити. Одинокий Джордж помер, так і не залишивши потомства, а це означає вимирання цілого підвиду. Після аутопсії черепаху бальзамували і виставили в місцевому музеї, щоб майбутнє покоління мало наочне уявлення про вимершу рептилію. Новозеландський короткохвостий хвостокрил. Є на світі такі рідкісні тварини, у яких кількість букв у назві більше, ніж виявлених екземплярів. І саме до цього виду скатів відноситься знайдений експедицією в 1825 році в акваторії архіпелагу Бісмарка, що знаходиться на території сучасної Папуа-Нової Гвінеї. Цей вид іноді називають чорноплямистий хвостокол. Скат вкритий твердими лусочками, схожими на зуби, які служать захистом від хижаків. Перший і єдиний на сьогоднішній день зразок чорноплямистого хвостокола був доставлений учасниками експедиції в один із парижських музеїв у 1841 році. На жаль, на даний момент, крім цього опису про ската нічого не відомо. Фахівці не можуть сказати, чи ще існує цей вид, чи ні, бо другого такого ската ніхто не бачив.
Північний білий носоріг, трішки більший за південний підвид, є другим за розміром суходольним видом після слона. Останньому самцеві північного білого носорога, який жив у Кенії, надавали цілодобовий захист. Крім нього, особистий охоронний захист отримували дві самки носорога, які теж проживали на території цього заповідника. Останній самець північного білого носорога на прізвисько Ангаліфу, який утримувався в неволі, помер 5 років тому в зоопарку в Сан-Дієго. Його тримали в неволі з кінця 1980 року, коли його привезли з Судану. За даними Всесвітнього фонду дикої природи, на сьогоднішній день популяція північних диких носорогів нараховує всього 5 особин. Летючі лиси острова Персі. Вперше унікальні представники цього сімейства криланів були виявлені на острові Леді Джулі і Персі, недалеко від узбережжя Австралії, в другій половині 19 століття. Учені поки не прийшли до єдиного висновку щодо часу відкриття, виду та його походження. Деякі фахівці стверджують, що це ендемік острова, тобто тварини, представники яких живуть на відносно обмеженій території, наприклад, лише на одному острові. Але інші вважають, що сутінкові летючі лиси походять з Соломонових островів, де, до речі, раніше існували крилани Санта-Крусу, тепер відомі лише за єдиним збереженим екземпляром. Розбіжності стосовно походження літучих лисиць острова Персії та їхнього статусу як самостійного виду призвели до того, що в 2001 році австралійська влада настоювала на їхньому виключенні з Конвенції про міжнародну торгівлю видами дикої фауни. Річковий дельфін. Як ви вже здогадалися з назви, місцем проживання цих тварин не є море чи океан, а річка, що вже досить неординарно. Єдиним місцем існування цих ссавців була річка Янцзи в Китаї. Про їхній спосіб життя майже нічого не відомо, хоча цю тварину відкрили в 1918 році і відразу внесли до списку найрідкісніших ссавців на землі. До 1920 року кількість цих тварин оцінювалась від 3 до 5 тисяч особин. Швидка індустріалізація Китаю стала причиною вимирання річкових дельфінів. З 2006 року цей вид був офіційно визнаний зниклим, але рік по тому рибалкам все ж таки вдалося побачити і навіть засняти на камеру цю неймовірну тварину. Один з місцевих мешканців відзняв на відео велику білу тварину, яка швидко пересувалась у мутній воді, наче привид. Так чи інакше, але саме вона визнана останнім річковим дельфіном, і більше нікому не вдавалося побачити цей вид більше.
Сіяючі таракани. Ці комахи потрапили до списку 10 найцікавіших видів тварин, складеного у 2012 році. У сіяючих тараканів є властивість, досить рідка для наземних тварин. Таракан може світитися. Це також єдиний вид, який може похвалитися симетричною біолюмінесценцією, причому вона використовується не для залучення партнерів чи спілкування, як у світлячків. Таракани використовують її для мімікрії під отруєних комах, щоб уникнути полювання птахів. На жаль, в 2010 році в Андах, в регіоні потенційного мешкання таракана, відбулося виверження вулкану Тунгурава, яке, ймовірно, знищило всіх представників цього виду. На сьогоднішній день сіяючі таракани вважаються вимерлими. Сомалійський златокріт або златокріт Брума. Незважаючи на свою назву, ці ссавці мають лише віддалене споріднення з кротами. Характерними особливостями златокротів, що відрізняють їх від більшості інших ссавців, є відсутність сліпої кишки та наявність клоаки, схожої на пташину. На сьогодні існує лише 21 вид златокротів, багато з яких знаходяться на межі зникнення, а два вида відомі лише за єдиними знайденими екземплярами. А залишки єдиного відомого представника були виявлені в 1950 році. Інших представників цих видів фахівцям не вдалося виявити. Отже, ймовірно, вони припинили своє існування. Каліфорнійська морська свинка або вакіта. Це особливий вид, оскільки в цієї свинки немає жодних родичів. Вид цих тварин мешкає лише в одному місці – в Каліфорнійській затоці. Каліфорнійська морська свинка опинилася під загрозою, і як їх врятувати ніхто не знає. Проте у вчених є ідея залучити дельфінів. Вакіти – це невеликі морські ссавці, популяція яких постійно зменшується. У 1997 році в затоці жило 567 особин, а у 2015-му їхню кількість оцінювали всього в 60. У 2019 році залишилось всього 30. Якщо нічого не робити, найближчими роками загинуть всі вакіти. На них ніколи не полювали, але вони вимирають через людей. Браконьєри ловлять у затоці рибу, але в сітки потрапляють і каліфорнійські морські свинки. Вакіти мешкають у досить мутних водах, де їх важко помітити. Вчені довго думали, як врятувати вимираючих тварин, і в кінці кінців вирішили використовувати для цього родичів вакіт. Флот США надасть вченим бойових афалінів, які натреновані на пошук морських мін. Дельфінам хочуть замінити спеціалізацію і навчити їх шукати вакіт. У Сан-Франциско вже провели перше випробування дельфінів, які все ж таки змогли знайти морських свинок. В ідеалі вчені хочуть впіймати достатню кількість вакіт для того, щоб розмножувати їх поза волею. Це викликає суперечки серед дослідників, оскільки вже була подібна спроба, коли, будучи у полоні, вакіта не пережила стресу і швидко померла.
Неймовірний Окапі. Можливо, багато хто навіть і не бачив і не чув про такий вид тварин, але він існує. Звісно, цей вид дуже і дуже рідкісний. Окапі – це дивний симбіоз коня, зебри і жирафа. У нього довгі вуха, на невеличкому відрізку тіла є білі смуги, а шия витягнута. Окапі – єдиний представник свого роду, і його родичами вважається степовий жираф. Ці дивовижні істоти мешкають лише в Демократичній Республіці Конго, і навіть там їх не так легко зустріти. Окапі ховаються від людей в непрохідних тропічних лісах, живлячись рослинами і фруктами. Зараз основною загрозою для популяції є активне вирубання дерев. Проєхідна Аттенборо. Проєхідна Аттенборо отримала своє ім'я на честь британського натураліста Девіда Аттенборо. Вона була виявлена голландськими дослідниками в 1961 році в горах Папуа Нової Гвінеї. І зараз єдиний екземпляр знаходиться в музеї природознавства голландського міста Лейден. Це ендемік острова, найменший відомий вид їжаків на сьогоднішній день. Щодо цієї тварини вчені не можуть з точністю сказати, що вони вимерли, оскільки в 2007 році були знайдені нори і сліди, які ймовірно належать цим тваринам. Вчені не втрачають надії знайти інших представників проєхідни. Лондонське зоологічне товариство розробило спеціальні програми із збереження цього та 9 інших представників фауни, які перебувають на межі зникнення. Також вчені закликають місцеві племена припинити винищувати цих рідкісних тварин. А якщо вам це було цікаво, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове захоплююче відео вже завтра. Дякую за перегляд.